Доброго дня, мої друзі! Ми зараз усі українці, переживаємо дуже непростий час. Події на Херсонщині, Одеса. У душі, коли ти читаєш ці новини і розумієш, усе тремтить. І коли я готуюся до своїх ефірів, я запитую себе: Оксано, чи на часі зараз розповідати про квіти, про поле півоній, про музику, яка лунає на Кобилянській, про все те, що нас оточує? Але я собі відповідаю: так, на часі. Це не значить, що в мене не болить душа. Це не значить, що я не роблю свою справу, допомагаючи нашим українцям. Але місія жінки – це надихати, наповнювати, нести у світ красу і радість. Щоб нашим хлопцям звідти, з передової, з перемоги, було коли повернутися. Щоб вони не повернулися у ментально вижжене поле емоцій. І це дуже важливо. Усі мої творчі друзі у Києві, у Львові, у Чернівцях, за кордоном роблять гарні справи. Хтось валяє неймовірні шалики, і вони теж заквітчені, адже квіти – це про життя. Хтось робить намиста, хтось створює чудові гердани, хтось пише музику, хтось малює картини і робить персональні виставки з квітами, з життям. Адже жінки – це як квітки, які розцвітають, розквітнуть навесні, на протязі літа, несуть добро і щастя усім. Тому дуже важливо наповнювати себе, оточуючих, цим світлом і теплом. Зараз, я не знаю, чи чутно, чи ні, на Кобилянській лунає музика. І це не значить, що музиканти оркестру не переживають і не підтримають наших хлопців. Але кожен робить свою справу так, як він вміє, так, як він може. Адже Україна відбудується після перемоги. Повернуться наші лелеки, наші люди, які за кордоном. І ми усі разом будемо милуватися снігом, дощем, жовтими листочками в листопаді, неймовірним рододендроном, півоніями і полем тюльпанів.
Тому посміхаємось, живемо, даруємо один одному тепло і любов. Адже саме це врятує світ. До нових зустрічей, ваша Oksana Demyanishina.